Всіх вітаю! Сьогодні буде запис пакування. Лот Дюма, дев'яносто сьомий рік, надрукований в Німеччині. Запис стану, позолота блоку, кутики цілі. Ну, ці книги не читалися, вони просто були на зберіганні, тому вони добре збереглися за ці роки. Це в нас граф Монте-Крісто, чорно-білі малюнки. Ну, в принципі, досить якісно зроблені ці книги. Другий том такий же стан зафіксуємо, що відсутні подряпини. Ну і сам процес пакування зазнімемо. О, поки що можна поспілкуватися з приводу взагалі Дюма і графа Монте-Крісто. Що таке Дюма? <laughs> Без всяких жартів, це один із топових авторів в світі. Але він писав романи. І граф Монте-Крісто є е, тим, чим стали романи для людей. А потім стали мелодрами і кінематограф в тому вигляді, в якому ми зараз його бачимо. В чому суть? Ці книги, вони писалися для того, щоб їх продати. Вони не писалися для того, щоб, наприклад, задати якісь питання. Ну, наприклад, а чому так? А чому саме герой граф Монте-Крісто потрапляє в ці всі ситуації? Чому, наприклад, він потрапляє в зговор? Чому він сидить в тюрмі? Чому він а, переживає всі ці події? Чи він потім ті кошти, які він отримує від рицаря тамплієра в дарунок, ну як в дарунок, посмертно він віддав йому, І він їх використовує для помсти. Чому? В цій книгі це не, не задається це питання взагалі. І тому у мене від, від, відношення до Дюма і до, до цього твору, ну, двояке. Твір хороший, звісно, цікавий, популярний. Його часто дарують відомим людям, успішним людям. А задайте питання, чому успішним людям? А чи не тому, що щоб стати в цьому світі, та й сто, двісті, триста років назад, та й, я думаю, тисячоліття назад потрібно було грати в якісь інтриги, грати в ігри. Чи не так? Саме так. І в цій книзі це якраз це показано. Саме через інтриги, саме через ігри, які гралися навколо графа Монте-Крісто, а потім він до них підключився, все це, вся ця історія написана і відбулася. Хтось, звісно, скаже, та як же так? Там же є лінія кохання. Чому ти про це не кажеш? Так, вона є. Але вона, на мій погляд, знищена. Ну, тобто, саме розуміння кохання заховане за тим, за, за тим, що там від, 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 відбувалося в самому творі. Це кохання як виправдання того, що навколо відбувалося. Його помста була як виправдання того, що він не прожив життя з коханою людиною. Хіба це кохання? Ну, мабуть, ні. Так що от всі, всі ці питання тут не задаються. Цей автор ніколи не задає ці питання. Він писав твори е, на основі інтриг. Тобто його всі е, гра на емоціях. Я розумію, навіщо він це робив. Він це писав для продажу, як я сказав з самого початку. Але так сталося, що все це ввійшло в, в обіхідь. І культура це, це сприйняла як за основу. І тепер у нас інтриги вважаються як за необхідністю для, для того, щоб стати успішним. Любов вважається <laughs> от, оцим хаосом, яким, який творився в цьому романі.
Дружба закінчується дуеллю. Майже завжди, навіть згадайте, коли друзі починають бізнес, скільки людей е, закінчують добре? Я думаю, тут дуже маленький відсоток. Хтось скаже, що це основа людини. Ну, тобто, люди, ми, ми такі є. Я не погоджусь, тому що саме отакі твори, які написані, можливо, не подумаючи, можливо, з корисною ціллю, можливо, на замовлення, хто його знає. Не подобається мені, тому що тут не піднімаються ці питання, про які я кажу. Немає питання, а чому? Чому саме? Чому саме відбуваються інтриги навколо нього? Чому саме е, любов така, а не така? Чому саме от так? А чого е, друг обирає, наприклад, своє ім'я, а не дружбу? Ну, ім'я своє, со, своєї сім'ї. Для, для розуміння питання чому, відповідь, тому що така, така система. І вона, в принципі, не сильно змінилася. Воно змінило тільки е, трішки фасад замість королів. Ну, це трішки інше, інша тема, потім якось, може, про це відео запишу. Сам твір графа Монте-Крісто, е, ну, його можна радити людям замість, наприклад, замість чого? Ну, мабуть, замість якихось буденних романів сучасних. Це все ж таки класика. Але, чесно, я б зараз не затрачав на нього дуже багато часу. І взагалі, спектр, в якому написана дана література, вона, в принципі, дуже вузенька. Я, я поясню, що, що таке спектр, в якому може бути написана література. Наприклад, Дюма. <clears throat> Він пише в графі Монте-Крісто спектр. Кожен палець це, це щось означає. Наприклад, перше, це зрада, це інтриги, це любов, це взаємовідносини там в сім'ї, це статус сім'ї, це гроші, це е, помста, це е, Наприклад, присяга своєму слову – це покроково створене, розписане життя за тебе. Тому що коли ти береш участь в інтригах, ти дуже часто або сам інтригант, або підпадаєш під ці інтриги. Тобто ти вже не відповідаєш за своє життя. Ти коли граєш в інтриги, ти будеш змушений не обирати то, що ти хочеш обрати. Тобто ти будеш підпорядковуватися стороннім силам і, відповідно, набагато менше мати свободи. Як результат, ми отримуємо отакий от вузький спектр. Певна група людей, хто читає Монте-Крісто, обирає, наприклад, там якісь там свої погляди, екстраполює на там якісь там два-три, дві-три лінії, наприклад, там любов, вза- взаємовідносини сім'ї, і вони спостерігають весь роман за цією лінією. Хтось там, наприклад, обирає там заговори, хтось обир... ну, зговори, їм дуже подобається, їм вони кайфують від цього. От вони вивчають, як це робилося, як це було, щоб сам самим це використовувати. Хтось бачить весь спектр. І я ні в якому разі не хочу нікого м- образити в тому плані, що хтось бачить весь спектр, хтось не бачить, наприклад, там, то все, все, що тут написано. Ні, просто ми люди такі, що ну, от ми отримали певні навики, певні здібності, і ми можемо бачити або не можемо бачити, або не хочемо бачити. А, так що ті люди, які читають це, це роман, вони отримують своє задоволення в певному спектрі. Але якщо зрозуміти все, що тут написано, ну тобто все розкласти по лініям, і ми отримуємо голого чоловічка, графа Монте-Крісто, тваринку, яка використовує все своє життя. Ну, я розумію, що він загнаний, да, в кут. Я розумію, але це як за, за, замкнуте коло. Ти підпадаєш під е, вплив, потім ти під цим впливом створюєш і продовжуєш цю саму систему, і ти як загнана агресивна тварина. Ще Густав Юнг казав, що люди – це тварини, які зійшли з розуму. Це дуже схоже. Якщо прибрати всі оці спектри, Навіть любов прибрати. Тому що за любов'ю дуже часто всі ховаються. Будь-який приклад, наприклад, в фільмографії там якісь чи серіалах, дуже часто, якщо, наприклад, при, або з преісподні виходить там диявол, або прилітають інопланетяни, вони питають, а що ви взагалі, люди, можете, ну, чому ви маєте існувати? І головний аргумент із всього цього – це любов. Розумієте? Люди ховаються за любов'ю е- і дуже часто нею прикриваються для того, щоб робити таку єресь, ну, така, як відбувається в цьому, в цьому романі. Тут немає любові, тут немає. Тут є маленький голий чоловічок, агресивний, злий, який максимально деструктивно себе веде. Він отримав не, не, неймовірне багатство. Він це багатство міг використати на добро, так само, як, ну, коли він вів діалог з тамплієром, рицарем в, в тюрмі на, на острові. Він йому казав, що використай для добра, тому що весь орден був знищений, тому що ми мстилися. І він це не використав. І він прийшов до того, що... Ну, до, до чого прийшов. Прочитайте цей, цей твір і ознайомтеся. Так що то романи це таке на, на любителя.
Так що ось таке сьогодні пакування, така історія. Посилка поїде покупцю. Кому цікаво продати книги або купити книги, звертайтеся. Всім вдалого і хорошого дня.